Не розпорошувати, бо тоді викинуть інші.
Там вже стільки обманювали, знаєте, просто. Ну от слухайте. Отдали в центрі міста Нікополя саме краще місто для побудови кафедрального собора. Поруч 200 метрів нема. Вже діючий кафедральний собор. Нема ні цирка, ні театру, нічого в місті. Отдали тим козлам. Саме краще місто в місті. Це нормально? А хто голосує? Регіонали за це. Так ні, понимаете, меня это возмущает.
Де? Де мій?
Да, от чітко.
Бурчик де?
Отдали саме краще місто в Нікополі кому? Марущакам, Московській церкві. Ось що.
Тепер ікону ще й.
А тепер по генплану вони заховали генплан і не показують. Там не було цього. Пішли в нарушення закону. А ви розповідаєте тут про що?
Що ти кричиш? Служать вони Москві.
Так що ви всі почули?
Служать Москві, ну що ви говорите?
Ні. Пане полковнику, я думаю, вони не Москві служать, а чисто своїй кишені. Кишені разом, але щоб за підтримки Москви тільки має бути це все. Кишеня, кишеня, там знаєш, яка сила.
Коли я прочитав, я не повірив.